Російський мореплавець Юрій Федорович Лисянський. У тринадцять років він став гардемарином Балтійського флоту, згодом отримав бойове хрещення в російсько-шведській війні. тисяча сімсот дев'яносто третього року був відряджений до Великобританії, де чотири роки боровся з республіканською Францією та американськими піратами. Потім зустрічався у Сполучених Штатах з першим президентом Джорджем Вашингтоном. Пізніше разом із Крузенштерном взяв участь у першій російській навколосвітній експедиції. тисяча вісімсот четвертого року його шлюп «Нева» дійшов до Аляски. Разом із командою він допомагав місцевим жителям захищатись від індіанців, будував Новоархангельськ, здійснював наукові та гідрографічні роботи. Сьогодні іменем Юрія Лисянського названо чимало географічних об'єктів. Навчайся так, ніби маєш жити вічно, живи так, ніби маєш померти завтра.
За своє творче життя він написав близько тисячі картин та півтори тисячі акварелей. Французький художник Ежен Делакруа. Він першим сформулював проблему кольору і науково обґрунтував її. На відміну від класицистів, які відводили кольору другорядну роль, Делакруа вважав його найважливішим елементом малярства. Перша картина художника «Данте та Вергілій» засвідчила у тисяча вісімсот двадцять другому році про народження яскравого представника романтизму. Багатогранне обдарування Делакруа особливо виявилося в жанрах історичного живопису, релігійній тематиці, церковному розписі та портреті. Про це свідчать роботи майстра «Взяття хрестоносцями Константинополя», «Битва святого Георгія з драконом», «Оплакування Христа». Моє серце завжди починає тріпотіти, коли я залишаюся віч-навіч з величезною стіною, що очікує дотику мого пензля.
Російський філософ, поет, публіцист та літературний критик Володимир Сергійович Соловйов. Парадоксальність його особистості з протиріччями віри і невір'я, аскетизму і життєлюбності дала Достоєвському прототипний матеріал для Альоші та Івана Карамазових.
Про широту філософських і історико-релігійних інтересів Соловйова говорять теми його творів про розкол в російському народі і суспільстві, про польську національну церкву і первісне язичництво, про єврейських пророків і Мухаммеда з його релігійним віровченням. Соловйов стояв біля витоків релігійного відродження російської творчої інтелігенції початку двадцятого століття. Його твори мали вплив на філософію Бердяєва, братів Трубецьких, Булгакова та Флоренського. Хто хоча б раз бачив його, у того не завжди складалося про нього враження як про людину зовсім не схожу на звичайних смертних.
Ювілейний архієрейський собор Руської православної церкви двохтисячного року накреслив шляхи, якими церква йтиме у двадцять першому столітті. На відкритті собору патріарх Олексій Другий виступив з доповіддю «Руська православна церква на рубежі століть». Церква повинна йти до людей, відзначив святіший, на підприємства, у клуби, у віддалені села, на транспорт, на вулиці та площі. Головною подією собору стала канонізація страстотерпця імператора Миколи Другого, його сім'ї та ще восьмисот шістдесяти новомучеників і сповідників руських. Тринадцять років тому також було підтверджено, що Українська православна церква під управлінням блаженнішого митрополита Володимира Сабодана є єдиною канонічною православною церквою на теренах України. Соборність – це душа церкви, показник повноти її життєвих сил.
У наступному випуску. Його роботи мали неабиякий вплив на розвиток російської архітектури дев'ятнадцятого століття Василь Іванович Баженов, про історію пастирського служіння новомученика двадцятого століття єпископа Кінешемського Василія Преображенського. Головна тема його романів – соціальні наслідки революційних змін в науці і техніці, англійський письменник Герберт Веллс. Цей край чарує своїми безмежними лісами, голубими озерами, луками та болотами. Національний природний парк Прип'ять-Стохід.